Я не кіборг, я вчитель історії. Я багато читав про війни, тут таких, як я, тисяч сто, і їм дуже хочеться бути вільними. Я приїхав туди, де ціляться, хоч ніхто мене не просив. Я не кіборг, я хлопець із Вінниці, і у мене скоро народиться син. Кажуть, кожен тут буде, і був, і є, хоч соромляться – всі герої. Я ж не кіборг, удома я був водієм і ніколи не чистив зброю. Ми за тих, хто далеко десь там, внизу, божеволіє від напруги. Я не кіборг, я плачу, коли несу покалічене тіло друга. Що нам культи осіб і чужих богів? Вся країна із дня у день щиро молиться не за кіборгів, за звичайних своїх людей.